Все, кавалерочка, приїхали ми вже на базу. Зараз будемо загружали квадрика.
Ага.
Моцніший підписник буде продавав.
Ну. Так.
Я тобі скажу, Лільку, що ти от багато підписників нам порадили навіть його.
Так, так.
Десь там просікли, що є квадрик, то сюди скинули нам.
Та? А?
Ми поїхали перед тим подивили.
А? Ну, видиш, от...
Тут, тут просто був тесть тоді. Але тесть зараз пішов трошки віддихати, свята.
Так, а то... Ну, світа, чекай, треба Назаре трошки собі дати і святкувати. Добре, що ми перший день ще по три дні відходимо. Нормальні солідні люди по чуть-чуть, але три дні п'ють.
<laughs> То ми захланні.
Ми, якби, о, ми...
Ми за, за один вечір три дні догнали.
Ми, ми ту, як п'ємо, то ми вже п'ємо так, що вже всі, о, то все назад випустити. Ну, така голова, голова та.
Машинку якщо розвернули на другу сторону. Зараз того поставимо ті доски, щоб зразу собі заднє заїхав, ні?
Так, але ти, чуєш, Назаре, але ти вийдеш, бо я ще не спів, ти зараз ще не
Напевно, туди.
Може зараз він вийде, то що?
сюди.
Туди?
Сюди, о, ближче сюди.
В сам кут, в сам кут.
Ага.
Зараз покажемо молодіж квадрика. Ну то ви зразу пізнаєте його, бо багато хто нам кидав його.
Так.
О. Можеш зразу і заїжджати.
Та зараз гляну, чи це.
Дивіться, кавалерочка.
Що там є?
Ах, ні? Кубовий.
Кубовий кавалерочка.
Ти що?
Музику встроєну, купа світелка, виведений радіатор на гору.
Да. Що як має бути, Назаре? Красота, чики-ляля.
Моцно.
Ох, файно, ні?
Дідові пасує.
Ну.
Пасує Льоні?
<laughs>
Давай, дід, заїжджай.
Є, є.
Коротше, братва, дивіться. Який звірюга. А? Є
Де, дека машина, дека машина.
Потужний, потужний.
Зразу шноркель має такий догори виведений.
Так, світелка, що вночі їхати добре.
Наш міцніший підписник. <laughs>
Навіть світу уважив пацані, щоб їм продати квадроцикл.
О.
А то вже.
Бомбовий, ти що?
Вищики.
А що ти?
Красота, красота, Назар.
Саме головне, то, що ти хотів кубовий.
Ковбой, ну то я же, ти знаєш, я малі мотори не беру, пфу, я би себе не положу, яку п'ятсотку. Чоловіче, ти що? Тут мова?
Ну. Чичаляля.
Е.
Реально бомба. По заміні масла, то масло замінене, то ще не пройшли мотогодини. Але воно тут маячить сервіс по причині, що його ніхто не збивав. Типу, масло замінили, то є.
Ага.
Ну, проставку, типу, не знаю, як хочете, то...
Зразу має все ти от.
Та, та тут чуєш, тут навіть можна колеса собі помпувати без насоса.
Та, там ті всякі фішки є.
Так.
Коротше, вона там на якусь пневму має, він себе підносить сам опускає, блядь.
Ви зрозуміли, то максимально зафарширований квадроцикл.
Макс Limited.
Я вже хочу зараз їхати і по селі дати. Що ваш всі шуба завертала? А?
Гарний такий колір ще має, не?
Та, такі м'ягесенькі, ти що?
Як вам, молодіж? А ну, будь ласка, то от нам проголосуйте.
О,
Вова.
Що ти?
от то сила. Льоня сі тіше, я не буду біля нього спав.
А ти що там вже сідаєш?
Я собі приміряю, я з ним буду кататися.
Що, коня, то тепер моя ручна.
Ти вивези за базар.
Хочете паспорт в нього, він десь ще хвилин п'ятнадцять.
Добре.
Ми почекаємо, ми ще не спішимо.
Як катнути собі.
Ми ще не спішимо.
Ой, свій катнись, але акуратно.
Ну-ну.
Помаленьку. Ти що, теж їдеш?
Та їде три готи, ти.
Ідися, малий.
А.
Ох, там.
І пішов. Ах, зараз вже все буде возив.
Після першого доща ти його вже вдома не повидиш.
Реально бомба.
Ладні?
Ладні, ладні, Назаре.
Бомба, брат.
Коли ти даєш газу, відпускаєш, зразу так ті амортизатори дають.
Ну, такий м'ягесенький, файний, ти що?
Точно як має бути.
Порізай, порізай.
Ну.
Що як має бути, старенький.
Файно. Ну я тобі скажу, виглядом взагалі такий самий, як в мене.
Ну.
Що він тринадцятого, двадцять першого, нема різниці.
Головне, що по болоті йшов, а який рік то...
Ну.
То сто процентів.
Будеш гресував.
Чекай, то як ті ті світелка включають?
До гори.
Чекай, то десь.
О.
А.
Ну так, і отут тепер нижній верх.
А.
О, о.
Сила, ти що?
Хм-хм.
Ох, то буде вже, бля.
Я, я, а.
Він на тих, чуєш? Та він на тих колесах ще ширше, ніж мене стоїть.
Ну, у тебе вужче, але у тебе ти його, знаєш. Ти йдем ту лебедочку, а то навіть тої лебедки не треба чіпати.
Ну. Може вчепи?
Так.
Чіпаєш лебедкою?
Так, так. Оп, в другу сторону.
Не в ту, не в ту сторону, ні.
Ще, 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 давай, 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 давай.
Він як дав газу, зразу ті доски позлітали.
Все, добре?
Я б вам зазняв, молодіж, забув, як він дав газку, вони зразу злетіли. Колеса тут ширше, що ніж мене. Сам притик.
Підписники є наші всюди, ні?
Ну.
Чекай, не ту камеру.
Mm. Квадрик вже на базі.